Військовослужбовців привітали із Днем української армії. шостого грудня з нагоди Дня Збройних сил України міський голова Борис Карпус разом із начальницею відділу мобілізаційної та оборонної роботи Оксаною Шубенко завітали у другий відділ Володимирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Привітали зі святом військовослужбовців, офіцерів запасу, бійців територіальної оборони. Очільник міста подякував захисникам за сумлінну службу, патріотизм і жертовність, побажав здоров'я, терпіння, мужності і якнайшвидшої перемоги.
Ми всі разом з вами сьогодні, кожен на своєму рівні, є фактично захисником і захисницею України. І в сьогоднішній день українська армія виконує максимально важливе завдання. Кожен з нас, кожен з вас, коли несе службу, він розуміє, що вдома в нього є рідні, близькі діти, і ці завдання, які ставить перед нами наша держава, вони є, ну, фактично фундаментальні. Бо якщо не було б армії сьогодні, якщо б не було армії тоді, двадцять четвертого, якщо б не було тих добровольців в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, то в принципі ми б сьогодні не говорили про жодну українську армію і жодну незалежну Україну. Ми були б якоюсь там черговою областю в складі Російської Федерації. Сьогоднішній день, насправді, чоловіки і жінки, які взяли до рук зброю, є справжніми нашими захисниками і захисницями. І в сьогоднішній день ціле місто, ціла країна вдячна кожному з вас за те, що ви несете службу, кожен на своєму місці.
Мер відзначив військовослужбовців подяками та подарунками, а позитивних барв та святкового настрою учасникам заходу додали вихованці Нововолинської дитячої школи мистецтв. Діти заспівали патріотичні пісні та виконали мелодії на музичних інструментах.